І нам поталанило з дружиною бути близькими друзями останні роки з, я би так сказав, скоріше, з другою, такою, другим поколінням, з такими ще близькими до стовбура гілками, як називаю я. І на наших очах ця родина розвивалась, онуки, правнуки. І головне, що зберігся високий професіоналізм, традиція родини. Це, ви розумієте, це постійне життя, ну майже в майстерні. Смак розвивався з дитинства. Це з дитинства полотно, пензлі, фарби, це оце професійне середовище. І це з покоління в покоління. Уявіть собі, от, оце постійний, постійний рух і майже в одних стінах. Вони не розкошували якимись там новими квартирами, там, новими майстернями. От. Все це в одному, по суті, середовищі. І всі пов'язані.